У Бродівському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді є чим здивувати і малих, і дорослих. Бо ті знання, а головне навики, які здобувають тут вихованці, можуть стати фундаментом майбутньої професії. Напередодні Дня захисту дітей позашкільний заклад гостинно відчинив двері, аби познайомити з новинками. І справді, цей навчальний рік став проривом у технічному плані. Вдалося оновити матеріально-технічну базу за кошти міської ради, відремонтувати приміщення, це робили своїми силами, і з головою піти в нові технології. Серед нових перспективних напрямків роботи, які з'явилися упродовж останнього навчального року, це вміння керувати дроном, мотоспорт, робототехніка, три де-моделювання тощо. Спочатку школярики Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер три з вчителькою Ларисою Кіт завітали на гурток робототехніки під керівництвом Олександра Кондратенка. Дітям продемонстрували керування машинками-роботами, які слухняно притримувались визначеної лінії. Згодом завітали у кабінет три де-моделювання, числового програмного управління і операторів Б П Л А. Демонстрували навики керування дронами самі ж вихованці цього гуртка.
На імітації дрона літали. Е, Дітям сподобалось, познайомилися з Бобіком, то такий павук наш. Е, Продемонстрували, потім пішли на практиці, їм показали. Ну, вони побачили, в камеру помахали дронові. Ну, для них буде гарно також заняття, бо трасі оці поїздити там, де машинки. Я
Цьогоріч у центрі створили можливості для автомодельних перегонів, встановивши трасу. Як переганяють машинки одна одну, демонстрували гуртківці, які часто беруть участь у змаганнях. До речі, це хобі не лише хлопчаків. Все частіше технічні напрямки, зокрема і ай ті, обирають дівчатка.
Богдан Варава, керівник гуртка ракетомоделювання, став ще й екскурсоводом для святкової екскурсії. Експозиція вихованців його гуртка була однією з найцікавіших для екскурсантів.
Учні загальноосвітньої школи номер три прийшли до нас на оглядову таку екскурсію для того, щоб ми їм показали усі технічні профілі гуртків, які в нас є на даний період. Це якраз і робототехніка, це гурток авто, авіа, ракетомоделювання, гурток дронів, гурток картингу та інші технічні гуртки початкового технічного моделювання та інші. двадцять третього травня проводили етап Кубка України, обласні змагання з ракетомодельного спорту, от, де команда Бродівського центру посіла друге і третє командне місце. В окремих класах не були, звичайно, сильніші виступали, особливо команда Золочева. Значить, але і ми, як то кажуть, не пасли задніх, тримали марку на певному рівні. Зараз ми дітям продемонструємо, як проходили змагання, і це от така розробка нашого керівника, значить, як ракети можна зробити такі своїми силами арбалет на дальність польоту, щоб ракета вистрілила і на парашуті або на стрічці впускалася. Час польоту засікає суддя. Це один із класів в ракетомоделізмі, значить, який успішно ми, скажімо, впровадили в життя. Що на протязі трьох місяців ми зробили таку трасу довжиною двадцять три метри. От, встановили її, запустили. Ну і наглядний приклад ви побачили, як діти зацікавлені в розвитку технічних видів спорту і не тільки.
Дива екстремального водіння демонстрували гуртківці-картингисти, що займаються під керівництвом Володимира Мазура. Вони постійні учасники і переможці змагань. Умови для картингістів могли би бути і кращими, бо найчастіше моделюють собі траси з допомогою обмежувачів руху на подвір'ї самого ж закладу. Але буває, що займаються на пристосованій під трасу вулиці неподалік міської поліклініки, виїжджають за межі міста тощо.
Також у Центрі науково-технічної творчості можна отримати навики з керування і обслуговування мотоциклів. Мотоспорт – це вічне захоплення юні, а тепер дедалі частіше і людей поважного віку. Адже цей вид спорту найперше дає емоції. Гуртківці мотоспорту теж постійні учасники і переможці змагань, а мотопарк Центру науково-технічної творчості учнівської молоді нещодавно поповнився двома новими мотоциклами, бо ж навчати практичних речей можна лише тоді, коли вони відповідають вимогам часу. Заповітною мрією директора цього позашкільного закладу Олега Крикавського є впровадження гуртка судномоделювання та морських дронів, для якого шукають керівника з відповідною освітою. До речі, в закладі є й інші цікаві вакансії для керівників технічних напрямків. Оглянувши все запропоноване, діти поділились своїми враженнями від екскурсії.
Мені найбільше на екскурсії сподобалось моделювання на три де принтері. І хлопці давали по, покерувати дроном. Сказали, що в мене вийшло о, гарніше, ніж в них. Ну я дроном не сильно вмію керувати.
Мені сподобались дуже машинки. Ну, на радіокерування.
Мені сподобалися машинки, моделі машинок.
Сподобалися теж машинки. <laughs> Я не знаю, чи... Ну, хлопці, тому що тут і машини, і картинги, і мотоцикли, їм, коротше, чи цікаво, ніж дівчатам. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко сміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.